Сергію, давайте з вами почнемо все ж таки про співпрацю української і польської залізниць. Як вона зараз виглядає під час війни?
По-перше, дякую за запрошення. По-друге, звичайно, українська залізниця після початку війни стала прикладом того, як мають працювати компанії в такий критичний момент. І, на жаль, не всі вони були в такому бойовому стані, як укрзалізниця. Укрзалізниця, мені здається, зараз отримала нове взагалі дихання в очах українських громадян, нова можливість переосмислити це національне надбання, яке в нас є, бо було дуже багато критики, завжди вона лунала, часом несправедливо, часом було за що. Але зараз залізниця показала, що на ній тримається економіка, на ній тримається постачання озброєнь, на ній тримається евакуація громадян України, на ній тримається внутрішній трафік, але так само на ній тримається навіть міжнародна дипломатія. І українська залізниця в цьому сенсі багато в чому є сюрпризом для європейських залізниць. Коли говориш з європейцями, вони не розуміють, як таке взагалі може статися. У нас є угода, наприклад, про співпрацю з Deutsche Bahn, і коли ми останні рази зустрічалися, то вже не вони нас чомусь вчать, а можемо ми їх чомусь навчити, тому що вони відверто зізнаються, що певні ремонтні роботи, які наші залізничники роблять, наприклад, відновлення мостів в Німеччині зайняло б роки, а в нас один міст 4 місяці, другий 4,5 місяці, повністю відновлення, тобто не реконструкція того, який зруйнований, а нова конструкція будується і з нуля. Це неможливо в Європі, і вони нам по-доброму заздрять. Тепер, що стосується польського досвіду, то на сьогоднішній день у нас є залізничне сполучення з Польщею по нашій колії, по 1520, яка доходить до двох міст Перемишль і Хелм, це для пасажирського руху, а також є до Катовіце, це відокремлений такий підрозділ в польській залізниці, який обслуговує металургійний комбінат, і воно заходить вглиб польської території, і цей напрямок теж активно Україна використовує, хоча треба теж сказати, що ми готові більше вести, і часом для нас не з нашого боку немає проблем. Проблема є з боку неготовності європейців адаптуватися до нових реалій, отак сказати, якщо можна. Ми готові допомогти навіть цю адаптацію провести, але не завжди нас чують, хоча ми дуже дякуємо за те, коли нас чують. І в цих умовах залізниця дуже потребує такої взаємної, знаєте, уваги. Тобто, щоб нас теж чули, коли ми просимо більше, наприклад, приймати потягів на польській стороні, тому що ця філія Вона називається ЛХС. Вона здатна більше приймати. Вона розрахована на більше, ніж вона робить це. І тут немає жодної критики, тому що кожен живе в своєму ритмі, але з нашого боку ми готові вести більше. І так само, звичайно, в нас є з перестановкою вагонних колесних пар, багато руху, який забезпечує постачання Україні дизельного палива, тому що в нас на сьогоднішній день залізниця має унікальний період, який, можливо, навіть не всі українці знають, але в нас дизельне паливо, все, яке споживає укрзалізниця, воно купується в двох світових гігантів, в польського Орлену і в компанії ExxonMobil. Тобто ми забезпечені на 100% дизелем з-за кордону. Таким чином ми не вступаємо в якісь непрозорі відносини з місцевими трейдерами. Це завжди був предмет таких корупційних ризиків. Тобто у нас є постійний рух залізниці дизельного палива для потреб залізниці і взагалі внутрішнього ринку. І завдяки польській стороні у нас тут все нормально. Ми, в свою чергу, теж розуміємо, що не можна стати на місці і якби тримати ситуацію такою, скажімо, ну, нерозв'язаною, тому що, ви знаєте, у нас різниця колій, і наша колія, вона трошечки заходить на польську територію. Тепер час Україні будувати всередині України вужчу європейську колію 14,35 ширина, і ця колія має дійти, зрештою, і до Львова, і до Києва. Це така перспектива мрія, тому що ми розуміємо, які це капітальні видатки, але вже зараз ми побудували до Рави-Руської європейську колію в перспективі, щоб вона дійшла до Львова, це займе менше часу, звичайно, ніж до Києва. Ну і вже до Ковеля є теж європейська колія. Відповідно, від Ковеля теж там пряма дорога на Київ, теж можна буде збудувати паралельно існуючій широкій колії вужчу. І я переконаний, тоді це змінить взагалі динаміку відносин між країною. Україна буде набагато більш ближчою в цьому сенсі залізничному. І теж ми очікуємо, щоб цей, ну, на жаль, дуже дефіцитний квиток на Варшаву з Варшави до Києва, він став більш доступний для цього. Я не можу озвучити все, що домовляємось ми, тому що воно ще не фіналізовано, але ми шукаємо можливість запускати додаткові потяги в цьому напрямку. І якщо це відбудеться, це фактично дасть додаткових ще 200% посадкових місць, і тоді цей дефіцитний квиток не буде настільки легендарно недоступним, тому що
Бо люди хочуть повертатися додому, треба зробити такий шанс.
зрозуміло, але тут проблема не стільки з українського боку, знову ж таки. Проблема в тому, що їхати на глибину польської території до Варшави може лише вагон певного габариту, який, на жаль, в Україні є 21 штука таких вагонів. Це залишки нашої співпраці з Німецькою Демократичною Республікою, НДР. Тобто ще часи Хонекера і Брежнєва, скажімо так, залишили нам спадок ці вагони. Але розуміючи, що так не можна, ми з початку війни відкрили додаткові хаби в Хелмі і в Перемишлі. Зараз на Перемишль ходить потяг із Запоріжжя, ходить потяг із Харкова, ходить потяг з Одеси, додаткові напрямки. У нас була в жовтні презентація нашого зимового меню для пасажирського руху. Тобто нові напрямки, нові потяги і, звичайно, на Перемишль додаткові були відкриті можливості. В Хелмі теж є можливість пересадки прямої до Польщі. Це трошки українська традиція мати такий прямий потяг. В Європі цього набагато менше. Думаю, ті українці, які поїхали до Польщі, розуміють, що тут майже там неможливо на такі великі відстані проїхати без пересадки, як у нас, наприклад, від Києва до Варшави це існує. Але ми все одно намагаємося і цей напрямок прямого сполучення теж, скажімо так, виправити в кращий бік.
Якісь часові рамки. Да.
Часові рамки залежать тепер від польської сторони. З нашого боку все зроблено, щоб дозволило пускати цей потяг, новий потяг до Варшави.
А, тобто новий потяг, він вже існує, його треба просто поставити на рельси.
Він настільки існує, скільки його треба провести через відповідні процедури всередині Польщі.
Так, добре. Ви також сказали, що будуть прокладати ось ці європейські колії на території України. Це мрія поки що, але також якісь часові рамки можете нам сказати?
Ну, це не мрія. Це не, ну, давайте, завершуючи попередню тему, я не хочу, щоб там звучала з мого боку лише якась така риторика очікування, але є велика з нашого боку риторика подяки, тому що завдяки польській стороні зроблено дуже багато. І завдяки польській гостинності багато українців здобули можливість спокійно пережити певний період після початку війни. Частина українців живе досі в Польщі, хоча ми завжди закликаємо вертатися. І польська сторона була дуже лояльна до нас, але з іншого боку, ми завжди хочемо більше, бо це наша амбіція бути більш ефективними. Що стосується перспектив, як побудувати широку, точніше, вузьку колію на українській стороні, це залежить від багатьох чинників, які теж не всі знають. Наприклад, у нас єдиний виробник рейки в Україні була Азовсталь, яка більше не функціонує, не існує, на жаль, цього заводу, і тому є певні навіть питання, пов'язані з тим, із чого будувати це. Але проблему цю будемо вирішувати. Я не можу вам жодних рамок називати, тому що є багато причин від погодних умов до дефіциту згаданої рейки, але ми цю амбіцію тримаємо високо, вона серед пріоритетів. І, звичайно, момент, коли відбудеться це пряме сполучення вузької колії, я думаю, це буде момент такої справжньої вже інтеграції між двома країнами і української залізниці, і європейську систему залізниці.
Про якісь проекти, які планує Укрзалізниця і, можливо, польська залізниця на 2023 рік, можете ще нам розказати?
Ну, дивіться, в кожного є свої задачі. Тут не можна казати, що в нас є, знаєте, спільна така дорожня карта на весь рік, але, звичайно, багато речей ми вирішуємо в поточному порядку, навіть без якихось запланованих наперед кроків. От є багато сподівань, що пасажирське сполучення ми розшиємо це вузьке горлишко, яке є, яке виникло внаслідок того, що в Польщі було приведено до європейського стандарту розмір платформи. А відповідно це викликало ризики для того, щоб наш габарит нашого потягу туди заходив. І от ми якраз цим питанням зараз активно займаємося, щоб це вузьке горло розшити, ну, певні кроки треба зробити. І, звичайно, в наступному році ми з великим очікуванням чекаємо, коли ці рішення будуть втілені в життя. До речі, ну, не того, щоб не прив'язатися тільки під Польщу, ми запустили пасажирські потяги до Кишинева, до міжнародного аеропорту, є можливість десь швидко дістатися. Тому це має зняти теж певний цей тиск, який виник саме на варшавський напрямок. Але, повторюся, ну, в нас є бажання виходити на європейську колію українським локомотивом. Це теж наша амбіція, щоб їхала не тільки наш рухомий склад, але й наш локомотив. І для цього певні кроки теж плануються.
Давайте про форум ще поговоримо World for Ukraine. От ви яку панель будете представляти, про що будете говорити, і взагалі ваші враження про організацію таких форумів, що вони дають для відбудови розвитку України?
Я вам скажу, що такі форуми, вони мають відбуватися якнайчастіше, тому що вони на сьогоднішній день дублюють функцію класичної дипломатії. І треба відверто теж казати, що інтерес до України, він не такий високий, як він був на початку війни. Тут, можливо, не завжди це приємно чути, але світ живе на дуже різних швидкостях і в своєму порядку денному. І дякуючи таким форумам, Україна залишається високо в порядку, в пріоритетах, розумієте? Адже від допомоги світу залежить наш успіх на фронті, залежить наш успіх після перемоги в цій війні, тому що Україна потребуватиме величезних коштів для відбудови. І в даному випадку, звичайно, будемо говорити і про інфраструктуру, і про дипломатію, і про неформальну дипломатію. На сьогоднішній день певний результат від цих, на жаль, крилатих ракет, які полетіли до Києва, починаючи з жовтня, він Росії досягнутий, тому що він викликав багато побоювань серед європейців щодо фізичної присутності в Києві. І ті гості, які, наприклад, не до президента мали їхати, а просто, я не знаю, артисти, музиканти, я особисто це знаю, вони поскасовували свої тури, візити до України саме через ці ракетні удари, побоюючись прильотів крилатих ракет. І цю нормальність треба відновлювати, тобто, щоб люди розуміли, ну, такий ризик існує, але от, наприклад, слава Богу, остання атака крилатими ракетами на Україну, на Київ, вона була набагато менш результативною для нашого ворога, ніж вони очікували. Чим більше систем протиповітряної оборони Україна отримає, тим вищий шанс, що Україна не буде взагалі відчувати наслідки від цього. Тобто, чим більше нам додається озброєнь і озброєнь для захисту саме для нападу, тим більше нормальності повернеться в життя і тим більше наших партнерів зможе фізично приїздити, і тим більше Україна буде відкрита для отримання вже допомоги не на рівні обговорення, а на рівні конкретних проєктів, які треба починати вже зараз. Багато хто стримується, от, наприклад, там ми в діалозі з нашими там норвезькими партнерами, вони себе стримують, кажуть, давайте все-таки перемога, а потім гроші, але це процес уповільнює, розумієте? Є проекти, які ми можемо реалізовувати вже зараз. Тому такі форуми, вони от якраз цій меті і слугують, щоб українське питання звучало в порядку денному як країни, так і суспільства. Адже політики, вони орієнтуються на те, що думають їхні громадяни. Якщо громадяни відчувають, що українська тема, вона їм близька, і ця солідарність з Україною залишається, то політики діють відповідним чином. Ми маємо діяти на різних рівнях, повторюся, як класичної, так і неформальної дипломатії.
Давайте поділіться з нами лайфхаками, як вловити той квиток Варшава-Київ, Київ-Варшава, щоб люди могли от повертатися або їхати на свята.
Так, по-перше, я хочу вибачитись перед всіма, хто цей досвід пережив і не зміг отримати цей квиток. А по-друге, треба пояснити дуже коротко, в чому там вузьке горлишко. Вузьке горлишко в тому, що в нас різні розміри колій, і це не так страшно, ми можемо міняти колесні пари. Це робиться на українській території в наших депо. Але друга проблема – це те, що габарит європейський, він ставить під сумнів можливість нашого потягу проїхати, тому що перони в Польщі розширили, і зараз ми якраз працюємо над тим, щоб український вагон міг проїхати через польську територію попри розширені перони. І на сьогоднішній день ми можемо їхати лише вузьким вагоном, який називається, модель цього вагону називається РІЦ. Це лише 21 вагон на всю Україну. Ці вагони були збудовані в середньому 40 років тому, 42 роки тому на території Німецької Демократичної Республіки, в НДР. І вони використовуються в напрямку з Києва до Відня через Будапешт і в зворотньому напрямку там їздять цілих 3 потяги, тому що вони не встигають обернутися за одну добу і забирають ресурс вагонів. І, звичайно, основний все-таки парк їздить на Варшаву. І за ці квитки на Варшаву є величезна конкуренція і попит. І були, треба визнати, теж зловживання на рівні продажу цих квитків в касах. Для того, щоб прибрати ці зловживання, ми повністю перевели продаж цих квитків онлайн. Тобто їх неможливо купити в касі, їх можна купити лише по інтернету, через сайт або мобільний застосунок Укрзалізниці. До речі, хочу його прорекламувати, він дуже комфортний і зручний в експлуатації.
Класно, я підтверджую, в мене вже є.
Так, тепер другий момент. Ми виставляємо квитки на продаж за 20 днів до відправлення, тому вам треба спланувати свою подорож за 20 днів. І треба за 20 днів, мається на увазі, що це перший день, 20-й буде днем вашого відправлення. І вам треба о 8 ранку за київським часом встигнути його викупити. Я особисто перевіряв і знаходив квитки в продажу навіть о 8:40 ранку, але, звичайно, там залишалися буквально одиниці. Друге, після того, як ви намагаєтеся його купити, зразу його проводьте транзакцію і купляйте, тому що якщо ви протягом 15 хвилин цей квиток не викупили, він знову повертається в продаж. І це так звана друга хвиля. Тобто, якщо ви о 8 не встигли, спробуйте о 8:15, 8:20, можливо, більше квитків з'явиться, навіть якщо їх не було о 8, тому що ті, хто не встигли їх купити за цей проміжок часу, вони були зарезервовані, заморожені, потім вони відморожуються і знову появляються в продажу. Це такі поради, які, на жаль, ну, вони змушують нас викручуватися в тих обставинах, які є, але, повторюся, це для нас не є глобальне рішення. Глобальне рішення – це побудова нормальної європейської колії на українські великі міста, як Київ та Львів, але це довша перспектива. І друге – це отримати можливість їхати на територію Польщі українським вагоном, сучасним українським вагоном, з набагато більшою місткістю, з більшим комфортом. І у нас парк цих вагонів є величезним, ми, звичайно, зможемо більше задовольнити попит в цьому напрямку.
Дякуємо вам велике.
Дякую вам. До зустрічі і дякую, що ви повідомляєте українцям про те, що відбувається і в Польщі, і в Україні. На все добре.
Працюємо заради України.